Здравствуйте, шановні глядачі. Всі знають, що при вирощуванні розсади сама страшна хвороба — це чорна ніжка. І ось я вам показую, що в цьому році і мене це не обійшло. Ось дивіться. На перцеві немає, а баклажани, це синенькі. Дивіться, які ось у мене повипадали п'ятачки. Ось дивіться, зараз покажу вам. Зараз вам покажу. Ось вони лежать, перегнивші, пропавші, я їх спеціально не вбирав. Думаю, а ну ж провірю чарівне зілля, яке я купив для боротьби з чорною ножкою. Ось так. Зараз вам все розповім. Дивіться. Розводив я його. Розводив я його так, як по інструкції пишуть, два мілілітра. два мілілітра на десять літрів води. десять літрів води. Але ж це для профілактики. Але коли в мене вже, ви самі бачите, що трапилося, які в мене вже он напала п'ятачки, вже видно, почала випадати розсада. Я вирішив ризикнути і піти в банк. І дав я замісто двох мілілітрів на десять літрів води. Коротше, влупив я всі п'ять. Думаю, або пан, або пропав. І що ви бачите? Ви, хто займається розсадою, той знає, що якщо чорна ніжка завелася в ящику, то викоси все. Випаде, пропаде вся розсада. А тут, дивіться, ось вона завелася, я її дебеленько полив. І все. І тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить, розсада стоїть ціленька, не пропадає. Перчик он профілактику зробив, стоїть чудовий поки що, а синенькі, синенькі теж я їх вилікував. І, до речі, препарат цей називається ось так, Юніформ. Коштує оця бутилочка тисячу гривень, двісті мілілітрів. Я вам скажу, що ну, поки що я побачив результат. Вроді би як працює. Не шкода заплатити такі гроші.
До речі, в попередньому відео я знімав друге чар-зілля, е, як не допустити перерост розсади. Тому підписуйтеся, шукайте відео і подивіться, чим треба користуватися, щоб розсада не переростала. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю. До побачення.